Добрий день. Маємо сьогодні 1 листопада 2025 року. Коротше, вроді погода сьогодні. Сонечко, вітерець, суше капітально. Там ще було біля 2 гектарів сої, син змолотив, а я погорав трохи городи. А це нам вже на закуску, бо вже вроді сої вже, мабуть, все, село вже все забрали. Ще нам попала гречка. А там два куски було якогось інакшого сорту, золотили, а це й до кусок з інакшого сорту. Вона вигналася 1,5 метра висотою. Ну, вона ще зелена, ще стебло повністю зелене. Але хазяї кажуть, молотити ми молотимо. Щось там трошки є. Висока полягала. Але що є, то є. Вони так, поки ми комбайни не поставили, каже, змолотіть, яка є, бо хто її має потім молотити чим. Поки погода. Посіви вже всі посходили, що раніше сіяли, а там ще один посів стоїть ячменю, озимого ще не зійшов. Тут теж посходило. Молотим. Коротше, соя в селі. От сьогодні, вроді, вчора сонце, сьогодні трошки сонце. Вже вологу мірили в сої 18,4. Трошки підсохла. Коротше, сою забрали. Осталась гречиха. Ось ще це раз пройти з цією гречихою. І, мабуть, на цьому буде все. Може, де ще який клієнт трапиться такий жирний, тому поїдемо. А може, більш того, що й ні. Хорош. Головне, що забрали село. Комбайн Джон Дір 1042. Сезон відпрацював капітально. Змолотив теж, слава Богу, без всяких поломок, без всяких всіх. Сішкарні пилюки вже нема. Ще й такий горбок, комбайн буксує. Але дай забрати і все. Отаке. Посівчики то капітальні. Капітально вже починає кущитися. Вже йому не страшні морози.
От і гречка все. Що там воно? Зелень, а воно лежало під ним болото. Воно повністю зелене. Але що є, то є. Там люди будуть сушити, що вони будуть робити з нею, я не знаю. А ми чухаємо, чистимо комбайна і гонимо поки на стоянку. А там далі будемо бачити. От 10:42. Жнива офіційно закінчив. Добре, всім дякую, будемо їхати додому.